Загралися. У Черкасах відкрили школу йо-йо. Її організували старшокласники першої міської гімназії Арсен та Антон. В арсеналі хлопців до півсотні трюків. Тепер навчають йо-йоїнгу всіх охочих. Як вправляються котушкою з ниткою черкаські хлопці, Ольга Скорик.
Чим би дитя не бавилося, для цих хлопців яскрава іграшка на нитці стала серйозним захопленням. З йо-йо не розлучаються ні на хвилину. Граючись, читають та навчаються. Арсен захопився йо-йоїнгом 1,5 роки тому. Каже, крім забавки, неабияк допомагає у житті.
Коли я почав займатися, я почав розуміти, що я починаю краще розуміти інформацію. Коли в мене є дотик в руці, я краще розумію. Я можу стояти, читати і в той самий час грати з йо-йо, і таким чином я краще запам'ятовую інформацію. Тим паче координація рухів дуже покращилась, краще реагую. Можна навіть були такі моменти, коли падає кружка, можна зловити.
В арсеналі хлопців уже до півсотні трюків, та аби так майстерно володіти диском на нитці, набили не одну гулю.
Багато трюків є таких, що ти мусиш стояти і по 5, і по 6 годин відпрацьовувати одне. Люстри розбивали, брови розсікали, губи розбивали. Воно все-таки залізне, важить біля 100 грам, воно якщо на швидкості попадає, реально боляче. Ну, але воно того варте.
Йо-йо забавка далеко не нова. Її вважають другою після ляльок найстарішою іграшкою. Складається з двох однакових пластикових, дерев'яних або металевих дисків, з'єднаних між собою віссю, до якої прив'язаний шнурок. Перші йо-йо, що збереглися, були виготовлені з глиняних дисків, знайдені в Греції і датуються приблизно 500 роком до нашої ери. Аби розвивати йо-йоїнг у Черкасах, старшокласники відкрили школу. Навчають всіх охочих безкоштовно в ТРЦ «Хрещатик Сіті» на мінус другому поверсі. Вже мають до 10 послідовників. Ось це Дмитро опанував за місяць. В Україні існує всього 5 шкіл йо-йо, розповідають організатори Черкаської. У нашому місті ця гра ще не набула такої популярності. Та невдовзі хлопці планують подивувати містян виступами. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.